Куда? Показывай, куда идти.
Показуй.
Він показує, де сховав гроші, які забрали під час розбійного нападу. Цей чоловік організував зухвалий злочин, а потім ще й нагрів своїх спільників. Виконавці отримали крихти, а майже все ватажок залишив собі.
Что в пакете? Что в пакете?
Что в пакете?
Доллары.
Какие?
Доллары.
Какие откуда? Ну давай уже.
Мои.
Ну откуда твои?
Ну, мои, скажем так.
Ну откуда твои деньги?
Накопленные.
М?
Накопленные.
С чего накопленные?
За жизнь.
Сколько здесь?
Не помню.
Це була справжня спецоперація. Обшуки здійснили одночасно вдома в усіх трьох підозрюваних. Загалом у них вилучили понад 190 тисяч доларів, 2 тисячі євро та близько 20 тисяч гривень, а також ножі, бейсбольні битки, одяг та балаклави, в яких вони йшли на справу, а ще наркотики.
Что это?
Вещество растительного происхождения зеленого цвета.
Характерным запахом.
С характерным запахом, да.
Сам напад двоє розбійників скоїли в Миколаєві 24 березня. Пограбували кур'єрів, що везли чимало грошей. Погрожуючи пістолетом, відібрали цілий рюкзак із готівкою.
Прибывший э, к жилому дому э, в подъезде возле лифта с тамбура двое неизвестных э, под угрозой пистолета отобрали у них этот рюкзак и скрылись через э, запасной выход, спрыгнул со второго этажа с козлика.
Слідчі одразу розглядали три версії злочину, і одна з них виявилася вірною.
Первая версия – окружение человека, который передавал, либо же окружение тех людей, которые забирали эти деньги, либо же окружение человека, которому эти деньги передавались. Последняя версия нашла свое подтверждение.
Тоді вже з'ясували, що підозрюваних треба шукати у сусідній області. Нападниками виявилися двоє мешканців Херсону 38 та 43 років. Раніше вони не мали справи з криміналом, доки їх не підбив на це діло земляк і товариш.
Выдвинулись в город Херсон, где были проведены обыска, в ходе которых нами были задержаны подозреваемые, которые совершили данное преступление. Были изъяты вещественные доказательства, которые доказывают их вину. Были изъяты М, Средства, которые использовались э, при совершении э, данного преступления.
Звідки ж бандити дізналися про гроші і маршрут кур'єрів? Виявляється, організатор нападу раніше працював на підприємстві, господарів якого везли ті гроші. Він знав час і обставини, за яких передаватимуть кошти, тому легко спланував пограбування. Тож копи наполегливо радять підприємцям уважно підбирати працівників і всім уважно придивлятися до колег.